Абсолютна більшість людей бачила ось це
Goddamn right.
та хоча б чула про це.
It's all good, man.
Пуститися берега та Краще дзвоніть Солу – видатні авторські проекти Вінса Ґілліґана, який у дві тисячі двадцять другому році закінчив роботу над великою кримінальною сагою та через три роки мовчання з'явився з новим, абсолютно втаємниченим серіалом під назвою «Pluribus» або «Єдина» в українській локалізації. Прем'єрні перегляди були найкращими серед багатьох стрімінгів. Історію вже називають геніальною та проект тримає величезний рейтинг ай ем бі ді. Про що ж ця розповідь насправді і що нам хоче цим сказати Вінс Ґілліґан? Сюжет дуже простий. Група астрономів ловить інопланетний сигнал з відстані шістсот світлових років. У ньому міститься формула ер ен ка послідовності, яку починають тестувати на тваринах. Через витік у лабораторії вірус заражає вчених і змушує їх цілуватись та змішувати слину, поки весь світ не занурюється в стан, який називають об'єднанням. Усі стають щасливим аморфним колективним розумом. Усі, окрім дванадцяти людей, стійких до інфекції. Серед них головна героїня, письменниця романтичних історій Керол, цинічна і самоненависна. Вона живе подвійне життя, де на публіці усміхається шанувальницям, які у захваті від чоловічого персонажа її книги. А пізніше ввечері сміється з цих вічно усміхнених дурнів та радіє, що може побути з улюбленою жінкою на самоті. Пізніше вона сидить у барі, коли решта людей, включно з її дружиною Гелен, починають неконтрольовано сіпатись. У паніці вона везе Гелен до лікарні, але марно, світ охоплює дивна хвиля, люди стають ніби дружніми зомбі. Гелен гине, і невдовзі один з лідерів США виступає по телебаченню, запевняючи, що це не вторгнення інопланетян, а психічний клей, здатний об'єднати усе людство. При цьому він звертається не до когось, а виключно до Керол. У фіналі першого епізоду стає зрозуміло, об'єднані – це не вороги, а істоти, які прагнуть долучити решту людства до свого колективного блаженства. Але поки що вони не можуть змусити Керол приєднатись. Вони надсилають їй помічницю Зосю, яка пояснює, що індивідуальність зайва і що всі тепер пов'язані спільною свідомістю. Керол дізнається, що є ще люди, які також мають імунітет до подібного перетворення. Вона зустрічається з п'ятіркою з них та закликає виступити проти безликої, надмірної, чемної маси, розпочавши боротьбу за повернення справжньої людяності. Але один з залишившихся з людей ставить запитання: хіба світ без страждань, гноблення, воєн, голоду, бідності та інших людських бід не те, до чого людство прагнуло завжди? Це головне протиріччя серіалу, і саме його, за словами Вінса Гіллігана, він хотів би, щоб глядачі обговорювали. Гілліган пояснив, що ще задовго до ковіду його цікавила ідея, якщо після всесвітньої катастрофи люди раптом стають надзвичайно добрими до головного героя, настільки, що буквально жертвують собою заради нього. Автор розповів, що це історія про добро та боротьбу за це саме добро.
Доволі схожий сюжет демонструється у першому сезоні серіалу «Теорія трьох тіл». Там існує інопланетна раса, яка є великим колективним розумом. Усі ті створіння можуть чути думки один одного. Проте там вони хочуть захопити Землю, і людям треба об'єднатися, аби здолати їх. Тут сенс приблизно той самий, але якщо у тій історії інопланетяни ще не прилетіли, то тут вони вже на Землі, та їм залишилось заразити або ліквідувати ще дванадцять людей, які мають стійкість до щасливого вірусу. Наразі вони готові виконувати усе, що завгодно, заради того, аби здобути прихильність незаражених, але на що вони підуть, аби отримати повний контроль над усіма без виключень. Очевидно, що концепція всеземного щастя – це лише початок історії, і далі Гілліган обережно додає персонажів і сюжетні лінії, залишаючи місце для роздумів над величезними питаннями про права людини, які ми вважаємо невід'ємними, але які можуть легко зникнути, про моральний обов'язок перед іншими, про ціну свободи, про самотність, розрізненість, культурні особливості. Вибухи гніву Керол спричиняють емоційне перевантаження у суспільній свідомості і призводять до смерті мільйонів. Але чи означає це, що вона має здатися і не боротися за те, щоб повернутися до звичайної нам нормальності? А якщо продовжувати боротьбу, то за що саме? За голод, за нові війни, за соціальну несправедливість? Гілліган буквально питає у глядачів, чи варто нам боротися за цей світ? Недарма під час зустрічі з незараженими саме самотня біла американка Керол вперто відмовляється прийняти нову реальність, а представники нижчих знедолених класів цілком готові приєднатися до об'єднання. Pluribus чудово працює і як портрет середньовікової жінки, і як алегорія токсичних стосунків. Керол змушують приховати свої емоції, стримувати гнів, не довіряти власним інстинктам, перекручувати свій досвід і постійно вірити в краще, навіть коли все навколо свідчить про протилежне. Вона говорить і її не чують, повторює і їй не вірять, кричить і її звинувачують у невихованості. Гілліган знову демонструє майстерність дезорієнтації глядача. Він занурює нас у знайомий світ, який поступово перетворюється на щось зовсім інше. Якщо глядач не знає, хто автор, то цілком може сприйняти усе це за крінж історію про постапокаліпсис, адже саме такою вона виглядає на перший погляд. Насправді ж Pluribus – філософська притча про те, що ми називаємо людяністю. Більшість на словах може розповідати про якесь вселенське добро, але не хоче відмовлятися від індивідуальності та самобутності заради інших. Адже уся західна культура побудована виключно на власному «я», а Гілліган пропонує подумати, що буде, якщо вам запропонують від нього відмовитись, можливо, не добровільно.
Серіал досліджує межу між свободою та колективною свідомістю, а також спокусу злиття у буквальному та філософському сенсі. Водночас у підтексті роздуми про сучасний штучний інтелект. Чи не перетвориться наша спільна свідомість на гігантський алгоритм, де всі думки спільні, але жодна не своя? У фінальних титрах кожної серії з'являється напис «Цей серіал створено людьми». Це не лише підначування у бік штучного інтелекту, а й точне гасло для всієї історії. Під час перегляду на екрані глядачів чекає класичний серіал нульових з довгими сценами, атмосферними декораціями та божевільним бюджетом. Наприклад, знову у кадрі можна побачити гелікоптер, який просто тягне на собі маленький трактор заради абсолютно непотрібної ситуації. Або сцена з пробудженням людей у лікарні, де було задіяно одразу триста людей. Гілліган зробив собі ім'я автора найвідомішого серіалу у світі і тепер користується цим наповну, роблячи на екрані усе, що завгодно. Тут автор створив похмуру, але дивовижну поетичну історію. Вона не завжди рухається швидко, проте нагороджує терплячого глядача моментами справжнього откровення. Pluribus не прагне дати чітке пояснення. Гілліган у своїх інтерв'ю підкреслює, що раніше він завжди багато часу приділяв тому, щоб повністю пояснити концепт та задуми своїх робіт. Тепер же глядач має сприйняти усе самостійно. Серіал радше досліджує, що означає залишатися людиною, коли весь світ довкола став щасливою, але бездумною єдністю. І Керол тепер абсолютно самотня. Для неї кожен день це нове повторення ночі, коли її дружина та її світ загинув. Але історія тільки починається, бо Apple вже продовжив серіал на другий сезон, а автор готовий робити стільки сезонів, у скількох буде комфортно зніматися головній зірці Рії Сігерн.